Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 30 та 31 жовтня 2025 року. Сьогодні, 30 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час дихання. Несприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Ми рухаємося до повні, друга фаза. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 30 жовтня сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 31 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій аж до 14 години 46 хвилин дня, а потім вже перейде в знак Риби. Тому тільки після 15:30 можна сіяти насіння зелених культур, сидератів в теплицях, а можна насіння зелених культур в горщики посіяти і вирощувати на підвіконні. Можна пророщувати насіння для салатів, працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини, поливати та підживлювати рослини органічними добривами. І все це вже робимо тільки після 15 години 30 хвилин дня. Але цей день несприятливий для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Все ближче повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 31 жовтня вже несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 30 та 31 жовтня 2025 року. В ці дні працюють енергії знаку Водолій, тому, будь ласка, відмовтесь від солодощів, продуктів з крахмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. А ось які у нас продукти для харчування будуть саме корисні і смачні. Отже, хто їсть м'ясо, будь ласка, будь-яке м'ясо готуйте, м'ясопродукти використовуйте. Готуємо страви із риби, із морепродуктів. Готуємо каші з гречки, пшениці та вівса. Їмо молочнокислі продукти. Використовуємо для приготування страв доступні свіжі овочі та фрукти, але без термічної обробки. П'ємо какао, їмо горіхи, мед, проростки насіння, хліб з висівками і п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх ваших справах, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері з вами. Отже, до зустрічі!